Усі ми у якійсь мірі боїмося смерті. Незважаючи на те, як ми її бачимо, кінець усьому або ж перехід у новий вимір, усі наші природні дії направлені на самозбереження. Але окрім цього у нас є ще один природній імпульс – створювати або ж творити. Яку роль страх смерті грає у творчості людей? Яким чином творець може досягти безсмертя? Я вас проведу темною стежинкою несвідомого. Люди бояться думок про смерть, тож вони ховають їх у найтемніші місця своєї свідомості. Тому, щоб висвітлити цю тему, мені знадобиться світло знання. Для цього відео я використовувала інформацію з двох книжок. Перша – The Denial of Death, написана культурним антропологом Ернестом Бекером. У ній він багато цитував психоаналітика Отто Ранка, який написав книжку Art and Artist. У другій книжці дуже добре описується, як страх смерті впливає на творчу людину. Одна з ключових тез книги The Denial of Death «Заперечення смерті» говорить про те, що більшість теперішніх релігій, міфологія, мистецтво і соціальні структури були створені як наслідок страху смерті. За цим страхом стоїть конфлікт людського усвідомлення, вічного і тимчасового. Я прочитаю свою улюблену цитату, яка добре це описує. Ми можемо назвати це екзистенційним парадоксом – стан індивідуальності всередині тимчасового. Людина має символічну ідентичність, яка різко вирізняє її від природи. Вона є символічним «я», істота з ім'ям і історією свого життя. Людина є творцем, яка злітає, щоб роздумувати над атомами і нескінченністю. Та, хто може уявити себе у точці простору і збентежено оглядати свою власну планету. Проте одночасно, як вважали східні мудреці, людина – черв'як і їжа для черв'яків. У цьому і є парадокс. Людина поза природою, але безнадійно є її частиною. Вона дуальна, головою десь там у зірках, однак розміщена у тілі, у якому б'ється серце, і легені качають повітря, у тілі, яке колись належало рибам, і яке досі має мітки від зябр, щоб це довести. Людина буквально розділена навпіл. Вона прекрасно усвідомлює свою унікальність у тому, що велично підноситься над природою. А все ж вона повертається на кілька футів під землю для того, щоб сліпо і тупо згнити і зникнути назавжди. Як наслідок цього конфлікту, людина жахає думка про власну смертність. Бекер стверджує, що страх смерті лежить в основі значної частини людської діяльності, спонукаючи людей шукати сенс, мету та значення у своєму житті.
Хорошим прикладом для цього буде християнство і пов'язане з ним мистецтво. Людина має безсмертну душу, яка потрапляє в інший світ після смерті тіла. Якщо вона дотримується десяти Божих заповідей, то вона підноситься у рай, а якщо за життя людина багато грішила, то спускається у пекло. Таким чином, завдання людини складається у поклонінні Богу заради рятунку своєї безсмертної душі. У вівтарній картині «Зняття з хреста» Рогін ван дер Вейдена зображена одна з ключових подій Нового Завіту. Христос помирає, приносячи себе у жертву за гріхи людства. Опісля він воскресає і воскресають померлі святі. Ці події слугують доказом існування безсмертної душі для християн. Вейден прагнув до гіперреалізму, щоб якомога сильніше передати емоційну напругу, і йому це чудово вдалося. Підпухлі повіки від плачу, зморшки на обличчях, висока деталізація волосся викликали захоплення у сучасників художника. Гуманіст і дослідник античності Кіріако Анконський писав про цю картину, що змальовані персонажі плачуть від великої скорботи та дихають, мов живі. Внизу картини лежать череп і кістка. Вони символізують рештки Адама, першої людини на землі, яка стала смертною, вчинивши первородний гріх. Також череп є головним символом мементо морі. З латини перекладається як «пам'ятай про смерть». Воно нагадує нам про людську смертність, бо прах ти і в прах повернешся. Ця ідея стала популярною у шістнадцятому столітті. Власники картин чи скульптур, що містили такі символи, нібито декларували своє смирення і усвідомлення, що матеріалістичне життя позбавлене сенсу. У картині Ганса Гольбейна-молодшого «Посли» зображені французький посол Жан де Дентевіл і єпископ Жорж де Сельва. На перший погляд, це звичайна робота на пам'ять про дружбу. Предмети між двома особами розказують нам про їх захоплення і професійну діяльність. Але у самому низу стоїть дивний предмет, який чимось схожий на кістку. Насправді, якщо подивитися на картину під правильним кутом, ми зможемо побачити славнозвісний елемент мементо морі – череп. Митець вдався до анаморфозу, ймовірно, для того, щоб показати. Часто ми не помічаємо присутності смерті. У цій картині є ще один схований секрет. У лівому верхньому куті картини за тканиною можна помітити розп'яття. Воно, як головний символ християнства, нагадує про жертву, яку зробив Христос заради спасіння людських душ. Християнство заохочує помірність і аскетичний спосіб життя. Коли тобі обіцяна вічність, який сенс багато думати про тимчасові речі? Мистецький жанр ванітас дуже добре передає цю ідею. Ванітас походить з латини і означає марність і безглуздість. Часто у цьому жанрі малювали натюрморти, кожен елемент якого був наповнений символізмом. У своїй картині «Алегорія марності» Антонія де Пареда, яку він зробив на замовлення для двору, використовує багато символіку для розкриття цієї теми. Черепа, пісочний годинник і задута свічка слугують нагадуванням про людську смертність. Життя наше, як палаюча свічка, мусить згаснути, найчастіше всього не догорівши до кінця. Також ми можемо побачити дорогий годинник, коштовну броню, гроші, мініатюрні портрети і багато інших речей. Під черепом напис «Ніл омне» – все це нічого.
Картина вказує на те, що час, радості, воєнна слава, гроші, краса – все це швидкоплинне. Ванітас тісно сплітається з християнськими віруваннями. Вона продовжує думку, що людські діяння тимчасові, а віра вічна. Віра у безсмертя душі може заспокоювати, бо смерть як кінець нашої особистості лякає. Ернест Бекер роздумував: прагнення до безсмертя – це не проста реакція на тривогу стосовно смерті, а прагнення всією своєю сутністю до життя. Якщо подивитись на це під таким кутом, людина не боїться самої смерті, а втратити життя, то стає зрозуміло, чому ми хочемо продовжити жити хоч у якійсь формі, наприклад, у культурі. Це як ніколи актуально у епоху інтернету. В наш час, якщо ти не залишив свій слід у великій мережі, то вважай, що тебе й ніколи не було. Сучасна людина бачить віртуальний простір як щось вічне, те, що точно залишиться після її смерті. Отто Ранк писав, що творчість і культурні досягнення дозволяють людям символічно подолати смерть. Адже завдяки цьому вона залишає після себе щось тривале, витвір, який буде продовжувати існувати після смерті митця. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці я дуже хотіла стати відомою художницею чи письменницею. Хоча я отримувала велике задоволення від творчості, я хотіла досягнути такої майстерності, яка б мені дозволила зробити свій вклад і отримати визнання. Бо визнання великої кількості людей означало б, що я зробила щось цінне. Це було моєю найбільшою мотивацією для того, щоб покращувати свої навички. Не думаю, що щось кардинально змінилося з того часу. Для мене публікація своїх робіт у соцмережі означає, що я залишаю по собі те, що може мене пережити. Мої ідеї, думки, цінності. Мені не подобається думка, що я колись зникну назавжди і ніхто про мене навіть не згадає. З дитинства я боюсь смерті своїх рідних і також власної. Тому я знаходжу втіху у образах безсмертних істот, таких як вампіри. Про істот, які харчуються кров'ю, згадували ще за часів стародавніх культур. Вони описувалися як демонічні істоти, які часто відвідували близьких і спричиняли лихо або смерть. Але сучасний образ вампіра з'явився тільки на початку дев'ятнадцятого століття з публікацією повісті «Вампір» Джона Полідорі. У цій повісті зовнішність вампіра не відрізнялася нічим від людської, він був харизматичним і привабливим. Різні легенди джерела розказують про різноманітні здібності вампірів, але невід'ємною характеристикою завжди залишалось безсмертя, за умови, що вампір п'є кров, а також можливість поділитися своїм безсмертям з кимось. Можна зробити припущення, що образ вампіра розкриває нестерпне людське бажання отримати безсмертя. І кожна історія про вампірів піднімає питання, на які вчинки людина готова піти, щоб обдурити смерть? Чи варте твоє безсмертне життя страждань багатьох інших людей?
У образі вампірів ми бачимо сильний страх перед смертю, який приймає гротескну форму, стає небезпечним, і тому раз за разом ми хочемо його позбутися, спалити і викинути. Усе, про що я розповіла раніше, стосується бажання людини досягнути безсмертя. У наступній частині я постараюсь розповісти про ідеї, які відображають наше смирення перед життям і смертю. У них є багато імен – мойри, парки, норни. Вони зустрічаються у фольклорі і міфології багатьох культур. Вони уособлюють у собі саму долю, як її розуміють люди. У давньогрецькій міфології існували три сестри – Клото, Лахесіс і Антропос. Перша подавала волокно, у якій містилися всі події життя, друга плела нитку, а третя мала перерізати її, і в цю ж мить життя людини обривалося. Цікаво, що навіть боги не могли уникнути своєї долі. Якщо Антропос вирішила перерізати нитку, то вона це робила не сумніваючись. Цей мотив укріплює відчуття невідворотності смерті. У такому світогляді людина не може повпливати на свою долю, бо вона визначилась ще до її народження. Мені особливо сподобався образ парок у картині Еліо Ведера. Замість типового створення нитки він зобразив більш загадковий процес формування долі. Матеріал, з якого вони плетуть життя, виглядає як кольорова сітка, яка займає увесь навколишній простір. Складається враження, наче Клото тягне всесвітню матерію, а Лахесіс фіксує її, щоб сформувати індивідуальне існування. Уся сцена, здається, знаходиться поза часом і простором, що дуже підходить для зображення вищих сил. Сестер долі бачили по-різному. Іноді, як дочок ночі, їх вважали силами мороку, невблаганними духами помсти і кари. Тоді їх зображали як потворних стареньких. А як дочок Феміди, богині закону і порядку, їх бачили гарними жінками різного віку. Таке неоднозначне зображення сестр показує дуальність сприйняття долі. Хтось у цьому вбачає закон життя, а хтось – жорстокість і кару. Про важливість прийняття своєї смертності говорили ще за часів давньої Греції. Зокрема, стоїцизм цінував стійкість і стан, коли почуття не заважають діяльності розуму. Стоїцизм був заснований ще триста років до нашої ери Зеноном з Кітіона і досі існує в більш сучасній формі. Вчення зазнало багатьох змін, але позиція стосовно смерті залишалася незмінною. Моменто морі. Людина має пам'ятати про свою смертність і жити гідно. На жаль, українцям не потрібно про це нагадувати двічі. Упродовж вже трьох років люди по всій території України здригаються від ракетних атак або ж читають у новинах про загиблих. Коли смерть настільки вплітається у повсякденне життя, починаєш задумуватися про те, що насправді має значення. Наприклад, допомога нашим захисникам. Моїм знайомим військовим у новому відділенні потрібна допомога зібрати на автомобіль для наземних дронів.
прошу відправити хоча б невелику суму. Ви можете скористатися ку ар-кодом на екрані або ж посиланням на банку у описі під відео. Я особисто контактую з хлопцями, тож коли ціль буде досягнута, а автомобіль куплений, я повідомлю про це у своїй групі у Телеграмі або ж на Ютубі у пості. Посилання на Телеграм теж унизу. Стоїки визнавали існування емоцій, але прагнули розвивати раціональний підхід до них. Щоб зрозуміти погляди стоїцизму, не буде зайвим згадати, що казав про страх смерті Сократ, адже саме його думки стали основою для цього вчення. Повторюваною темою у діалогах Сократа було про те, що нас засмучують не події, а наше судження про них. Для Сократа смерть була благом, і як він вважав, так повинно бути для усіх філософів. У діалозі Платона Федон він казав: «Людина, яка справді віддала своє життя філософії, віч-на-віч із смертю буде сповнена бадьорості і надії досягти після смерті великих благ». Треба нагадати, що Сократ вірив у існування душі і у те, що після смерті тіла душа може жити усвідомлено і бути ближче до вічної істини. Сучасні стоїки також надихаються ідеями Сенеки. Він закликав повторювати собі «Ти можеш не прокинутися завтра, коли лягаєш спати», і «Ти можеш не заснути знову». Роздуми про свою смертність мають повертати до теперішнього моменту, щоб бути смиренними і не гаяти ні секунди. Однак частіше всього людина не може контролювати свою емоційну реакцію. Смерть сприймається як щось лякаюче, бо вона може спіткати будь-кого, будь-коли. З точки зору людини життя непередбачуване. Не можна сказати з точністю, що нас чекає попереду. Про непередбачуваність і хаотичність життя розкаже нам наступна картина. Снігова буря. Пароплав виходить з гавані Вільяма Тернера. Вона зображає корабель, що потрапив у лютий шторм. Труба пароплава вивергає густий дим, а гребне колесо хаотично крутиться під напливом величезних хвиль. Лінії горизонту, яка зазвичай присутня у пейзажах, немає. Натомість майже неможливо відокремити море і небо, що додає дезорієнтації. Картина нагадує вир із кораблем у центрі, навколо якого обертаються інші елементи. Ця картина представляє романтизм, мистецький напрямок дев'ятнадцятого століття. Він наголошував на емоційній стороні життя, проявляв особисті переживання людей. Це різко контрастувало з попередніми напрямками, які акцентували на інтелекті та цінували здатність людини контролювати свої почуття. Тернер поставив собі за мету зобразити справжні емоції людини у мить катастрофи. Для цього він попросив моряків прив'язати його до щогли. Прив'язаний він чотири години спостерігав за бурею та вже й не надіявся врятуватися. Увібравши цей досвід, він намалював цю картину, розтираючи і розмазуючи фарби по поверхні, дряпав її, щоб досягнути ефекту поганої видимості. У філософському дослідженні походження наших ідей величного і прекрасного Едмунд Берк цікавився, чому людей так заворожують зображення катастроф. Він назвав такі видовища величними, бо вони пробуджують у глядачів відчуття власної незначущості поруч із безмежною природною стихією. Слабкість людей перед силами природи, непередбачуваність життя, невідворотність смерті – можуть викликати сильні емоції і розвинути екзистенційну тривогу. Бекер писав, що без механізму придушування страху смерті людина може застрягти у стані жаху перед дійсністю, тому здорове пригнічення таких думок – це необхідна частина для досягнення ментального здоров'я. Надихаючись роздумами Отто Ранка, він також вважав, що творча робота – одна з найздоровіших відповідей на страх смерті. Коли ми створюємо, то пропрацьовуємо свої емоції, а потім можемо подивитися на них під іншим кутом. Ті, хто займаються творчою діяльністю, з впевненістю можуть сказати, що часто залишають у своїх роботах частинку себе. Розуміння того, що їх витвори ще багато років можуть надихати, інформувати та вчити наступні покоління, викликає захоплення. У цьому відео я показала різні образи, пов'язані з баченням смерті. Вона може бути про жертовність і спасіння, про невідворотність і кару, або ж про закони природи і порядок. Бачення явища може бути кардинально різним, що доводить думку про вплив нашого судження на те, як ми сприймаємо події. На цьому я завершую свою розповідь про митців проти смерті. Дякую за перегляд. Ви можете подякувати мені, залишивши коментар, або ж задонативши на збір у описі під відео. Всім па-па!